Провели далеко відомо, але у спільному колі. Освітній хаб Донеччини, що працює за ініціативи Донецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, організував захід для найменших ВПО та їхніх батьків. Були і загадки від великоднього кролика, і кросворди, і творчий майстер-клас. Більше цікавих подробиць в сюжеті Ірини Коваленко.
Клей наклеечки на зайчика.
Принесу тобі зараз. Алла Анатоліївна, де у нас пензл?
Роблю яйце якесь.
Я хочу зробити яйце та зайчика пасхального.
Красиві ногті, в мене не дуже, ну зараз ми, ну поки що розкладайте, як вам краще.
Очі може прикріпити.
Так маленькі переселенці з Донеччини святкують настання Великодня. Зокрема, Іван, який мешкає в Києві ще з 2022-го, пишається обізнаністю про українські традиції.
Я знав, що потрібно робити крашенки, красити яйця, фарбувати їх і робити пасхи.
Сльоза її світла і гаряча, як пічка. То Великодня свічка! Ой, дивіться, яка вона у нас дійсно великодня.
Освітній хаб Донеччина найбільший акцент робить на національно-патріотичному вихованні. Працюючи з дошкільнятами та дітьми молодшого шкільного віку, вигадують різноманітні інтерактивні вправи, адже мають на меті соціалізувати малечу.
Завдання творчого характеру на розвиток критичного, креативного мислення. І головне, у нас сьогодні буде працювати майстерня, яка називається «Великодній декор». Тобто діти зроблять своїми руками те, що зможуть прикрасити вдома і підготуватися до свята.
Батьки прагнуть, аби їхні малюки перебували в звичному для них середовищі, спілкувалися не просто з однолітками, а мали друзів з рідної області.
Для дитини це, по-перше, позитивні емоції. І ми, як батьки, намагаємося, щоб дитина постійно у цей час отримувала якнайбільше цих позитивних емоцій. А коли дитина зустрічається з тим, кого вона знає, кого вона бачила, з ким вона спілкувалася, для нього це якісь і спогади, і це приємні спогади.
Працівники хабу не оминають великі національні свята, бо це спосіб навчити дітей об'єднуватися.
Ой, зайченятко у нас який! Так, визнання!
Святковий день, всі такі веселі.
Це емоційно дуже велике таке щастя проводити ці свята, зустрічатися і, ви знаєте, відчувати те, що ми повернемось, Ми будемо відроджувати свою рідну Донеччину.
Окрім дитячих святкових заходів, у просторі організовують мовні вікторини й вебінари, надають психологічну допомогу, створюють програми освіти для дорослих. Найбільшою родзинкою хабу є STEM-заняття.
Це і 3D-моделювання, і робототехніка. І, зокрема, в минулому влітку були STEM-лагер, STEM-табір, який долучав дітей від 6 навіть років до 16. Бо ну, зазвичай STEM – це вже діточки, які такі більш дорослі, які щось розуміються, але ми подужали цей виклик.
Освітній простір для залучення ширшої аудиторії пропонує не лише очні заходи, а й дистанційні.
Дуже популярний формат змішаний, тобто певні діти, які можуть прийти до хабу з батьками, відвідати хаб, вони будуть тут безпосередньо, а інші ми в інтерактивному спілкуванні їх долучимо до нашої роботи.
Хаб працює вже майже 3 роки. За цей час провів понад 500 заходів. І на кожному з них переселенці з Донеччини відчувають атмосферу дому. Ірина Коваленко, Анна Збарацька, Київ, 24.